Якщо когось любимо, хтось для нас є важливий, хтось є для нас цінний, якщо є для нас дуже близькою людиною, то, напевно, ми тоді в змозі зробити для цієї людини дуже багато, пожертвувати щось цінне, пожертвувати, можливо, інколи щось найцінніше, що маємо, а навіть за потреби, можливо, навіть пожертвувати своє життя. І про це теж говорив Ісус словами, що немає більшої любові, ніж та, коли хтось віддає, жертвує своє життя за своїх друзів. Ісус, який говорив ці слова, які не були лише якимось пустими словами, ці слова, які втілилися, якби дуже конкретно зреалізувалися в Його житті. Він, котрий через цю таку найбільшу жертву, жертву свого життя на хресті, він показує, наскільки в його серці є ця безмежна любов до кожного і кожної з нас, наскільки ми є цінні в його очах, наскільки ми є важливі для нього. І це страждання, його смерть, розп'яття, ці пасхальні тайни, про які ми запрошені якось так особливо, напевно, роздумувати протягом цього великого тижня, в який ми увійшли від вчора вербної неділі, сьогодні вже є цей великий понеділок. Це є, власне, ці дні, в яких Господь нас запрошує, щоб ми вдивлялися, щоб ми споглядали, власне, в ці тайни нашого спасіння, те, що Господь зробив для нас, з любові до нас. Але Господь також і просить нас про нашу любов до Нього, немовби потребує цього також. І сьогодні в Євангелії ми чуємо про такий прояв, про такий жест любові в сторону Ісуса від Марії. Марії, яка була, власне, в цій такій сім'ї, з якою Ісус дружив, яку не один раз відвідував, в якій почувався добре. Ця сім'я, яка була такою близькою для нього: Марія, Марта і Лазар, якого він лише нещодавно воскресив з мертвих. І цих 6 днів перед Пасхою, цих декілька днів перед тими подіями його страждання, його смерті, він, власне, перебуває в цій сім'ї.
І там, власне, Марія проявляє в стосунку до Ісуса такий жест любові, турботи, такий жест, який показує, наскільки Ісус є цінним для неї, для всієї цієї сім'ї, але також, власне, для неї. Це немов би така відповідь, яку Марія дає на ту любов Ісуса, якої вони досвідчували протягом всього цього шляху. І вона навіть не усвідомлювала собі, що цей жест любові матиме також певне символічне значення. Цей жест, яким було те, що вона за допомогою фунта дорогоцінного мира, вона помазує, немов би, ноги Ісуса, так? Вона цим самим жертвує щось, що було дуже цінне. Дуже цінне було в той час, тому що цей фунт мира – це десь так приблизно пів кілограма, так? Пів літра майже цього мира, але на той час, як потім так з такою калькуляцією зробив Юда Іскаріотський, він порахував, що це приблизно коштувало десь 300 динарів, тобто майже рік праці, так? Треба було майже рік працювати, щоб запрацювати, власне, на цей фунт мира, який Марія немов би марнує, так? Вона в такий спосіб проявляє свою любов до Ісуса. Але більше того, цей жест, він буде мати також певне символічне значення, як Ісус також скаже, що вона якби помазує його, помазує на похорон, так? Те, що пізніше не буде уже в змозі ніхто зробити після смерті Ісуса, те, що було звичаєм в євреїв, вона немов би це робить уже наперед. Але, власне, це був такий певний жест її любові до Ісуса. Брати і сестри, Бог також прагне і просить нас про такі жести любові до Нього, які можуть проявлятися в різний спосіб. Можливо, особливо зараз, в цьому великому тижні, коли Господь нам показує цей жест величезної любові до нас, цей знак безмежної любові до нас, Він також і, як говорить на хресті ці слова, прагну, я спраглий, якби спраглий теж і цієї нашої любові. І вона може проявлятися в різний спосіб. Бог прагне нашої любові, і тоді вона, напевно, також ці жести, вони будуть присутні в нашому житті настільки, наскільки також з одного боку ми будемо здатні, роздумуючи, приймаючи цю любов Бога, яку Він дає нам, жертвує нам, ми будемо тоді в змозі також відповідати нашим життям, нашими словами, нашими діями, нашими щоденними виборами на цю любов Бога. Нехай, власне, ці дні будуть такими днями, в яких і ми знайдемо більше часу, щоб бути з Господом так, як Марія, і щоб, власне, жертвувати Йому щось, що для нас є цінне, важливе, як знак нашої любові до Нього. Амінь.